Вдома я її не користуюсь. Але коли доводиться нам десь ходити, я впираюсь на всяк випадок для впевненості.
Впевненість і рівновага для нього зараз головне, а тому намагається більше ходити пішки. Костянтин Петьков має ампутацію обох ніг і пересувається за допомогою багатофункціональних протезів, які встановили у центрі Superhumans.
Ось так. <laughs> Як це використовувати, то вже питання інше. Але це допомагає, щоб одягнути штани.
А це спеціально пристосована для людей без нижніх кінцівок ванна. Її для чоловіка за кордоном замовила дружина Яна.
Допомагає мені з крісла колісного перелізти, закритися. Головне не відкривати її, поки не спустиш воду.
Я майже мріяла над кожною деталлю. Я знала, що тут повинно бути зручно, він повернеться додому. Я так чекала, що він повернеться додому, його так довго не було, що майже все це мої відчуття до нього, почуття.
Костянтин – артилерист, пішов на війну ще у 2014-му, був заряджаючим на гарматі у складі 55-ї окремої артбригади. Взимку 15-го пережив вогневе випробування під Дебальцевим, коли разом із побратимами виходив із оточення.
Дякувати Богові та розвідникам, які пробивали для нас шлях, ми вийшли з мінімальними втратами.
Після Дебальцевого Костянтин служив на артсистемах у різних військових підрозділах, але перших побратимів, каже, запам'ятає назавжди.
Це моя сім'я. Це були побратими, це друзі на все життя. Тому що ми один одного завжди підтримували, коли було холодно. Я приходив до свого бліндажа, а там вже було натоплено. Стояв окріп на буржуйці. На жаль, декого вже немає в живих. Багато хто ще проходить службу в 55-й бригаді.
З 2022-го артилерист знову у війську, але вже у лавах Нацгвардії. 2 роки боронив запорізький напрямок у складі гаубічного дивізіону 15-ї бригади «Кара-Даг». Далі аеророзвідка і робота оператором БПЛА.
Хочу зазначити, що за той рік, коли я був пілотом дрона, вдалося знищити ворога більше, ніж за 2 роки в артилерії.
Уламкову травму обох ніг Костянтин отримав рік тому поблизу Селідового на Покровському напрямку під час ворожого артобстрілу.
Нас повинні були поміняти. Я виносив дрона в черговий раз, і поруч прилетіло. Випадковість, бо стріляли не по нам, а по дорозі, по якій рухалась наша техніка.
Тривале лікування, ампутація і наполегливі тренування, аби знову ходити. І чоловік спочатку на кріслі колісному, а потім вже на протезах зміг запросити на танець свою кохану дружину.
А в Запоріжжі в цей час рубіконівці збирали кошти на підйомник для ветерана.
Сьогодні наша черга подбати про них. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на встановлення пандусів.
Як ветеранська організація пояснюємо цим людям, що є ветерани, люди, які втратили на цій війні, на фронті, захищаючи батьківщину, захищаючи нас з вами, ну, тих людей, про яких ми говоримо, вони так само потребують допомоги. Вони
Цей інклюзивний простір, і пандус біля ганку, і підйомник у під'їзді, і асфальтована навколо будинку дорога – це все завдяки спільним зусиллям дружини ветерана, благодійників Рубікону волі, голови ОСББ і великій кількості добродіїв.
І наше місто трошки нас по черзі підвинуло і зробило так, щоб йому було добре знаходитися вдома. Місто його зустрічало тим, що в нашому дворі нарешті поклали новенький асфальт, по якому він з радістю пересувається як на візочку, так і на своїх протезах.
А нещодавно друзі зі Швеції придбали для Костянтина ось цей міні-електромобіль. Тож чоловік може багато часу проводити на вулиці, відвідувати крамниці та лікарів. І поки дружина на роботі, на прогулянці завжди поряд вірний друг – пес Семен. А ветеран вже планує знову повернутись на військову службу. Каже, є безліч посад, на яких може стати корисним. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.